Вітаю! Сьогодні такий коротенький огляд бінокля Swift, відомої японської марки, яка широко представляє, біноклі якої широко представлені в Сполучених Штатах Америки і Європі, де є цілі клуби поціновувачів цих біноклів. Це модель початкового рівня від Swift з зеленою полоскою, з повним просвітленням оптичних поверхонь. Модель, як ми бачимо, Belmont 8*40 з Extra Wide, надширококутний. Цей бінокль комплектувався таким кофром. Дуже, ну, всі, в кого були біноклі Swift, всі знають такі кофри з такою обшивкою бірюзового кольору. Але повернемося до бінокля. В мене до цього було декілька біноклів Swift, мені вони дуже сподобалися. Світлі такі біноклі, особливо в сутінках, доволі видають світлу картинку, непогана якість зображення. І до недавнього часу в моїх планах було перепробувати всі біноклі, які випускала ця компанія, щоб вони всі в мене були, щоб зробити остаточний висновок про цю компанію, яка виробляла біноклі. Можливо, мабуть, зараз цієї компанії вже немає, тому що деякі їхні біноклі я зустрічав уже в сучасному корпусі, вірніше бачив, в руках не тримав в сучасному корпусі, прорезиненому, ну і, в принципі, як і більшості біноклів. Не знаю, чи зараз ця фірма збереглася, але мені здається, що ні. Справжній Swift, є ще компанії, є ще більш бюджетні біноклі. Це Technar by Swift і це Greens by Swift. Але в даному випадку це справжній Swift. Цей бінокль в чудовому стані, ну, в доброму стані, він чистесенький, без грибка, але подивившись на нього, я помітив, ну, неприємно якось трошки очам. Відвівши бінокль, я побачив, що він злегка двоїть. Нагадаю, злегка. Я думаю, якщо б, наприклад, я зустрів би 10 людей і дав би їм подивитися в цей бінокль, вони, в принципі, сказали, що все чудово, нічого не двоїть, хорошу картинку показує. Але для мене маленький дискомфорт, тому вирішено було, звичайно, зробити колімацію на цьому біноклі. Ну, казалось би, звичайний процес. А у всіх біноклях Swift, які в мене були, тут стоїть така пластина, де відкручується три винта, і трьома іншими, їх викручуючи або закручуючи, ви таким чином нахиляєте призми і регулюєте їх нахил, і виводите таким чином колімацію. Ну, здавалося б, я думаю, зніму корпус, вірніше викручу об'єктиви, ще раз передивлюся, чи немає там грибка, зніму окуляри і відюстую. Але наскільки було моє розчарування, відкрутивши об'єктиви, я побачив, зараз я вам продемонструю, Так, кришки я вже відкрутив винти. Я побачив, що зазвичай тут стоять ці винти, якими можна регулювати призми. Тобто, дивіться, ви дивитеся в бінокль і, знявши ці кришки, ви дивитесь в бінокль і юстуєте тим чи іншим винтом, виводите картинку, яка потрібна. Але яке ж було моє здивування, коли я побачив, що ці винти стоять з цієї сторони, з цієї сторони стоять. У мене питання до інженерів Swift. Як? Скажіть мені, будь ласка, як можна було до такого додуматися? Навіщо це взагалі було робити? Якщо можна це все було просто з цієї сторони робити. Я навіть не уявляю, як мені потрібно тепер вкрутити об'єктиви, дивитися в окуляри, і з цієї сторони я маю відюстувати цей бінокль. Ну, я думаю, навіть до такого китайці, мабуть, би не додумалися, як Swift. До речі, попередній бінокль також Belmont, але в цільному корпусі а-ля Bausch Lomb, то, в принципі, тут юстування були. Це вже більш сучасне, я думаю, це так, 90-ті роки Swift, уже корпус класичний, не литий. І просто я зараз такий шокований, в принципі, я не думав нічого знімати, тому що про цей бінокль якби багато вже є оглядів, і яка в нього картинка, і все, але от такий принцип юстування біноклів, ну, мене, чесно сказати, вразив. Я, в принципі, шокований. Якось так.